Вітаю всіх на тринадцятій теоретичній темі нашого курсу, а саме нерівності та системи нерівностей. Відповідно, сьогодні ми пройдемо означення нерівностей, властивості нерівностей, координатна пряма, строгі та нестрогі нерівності, подвійні нерівності, метод інтервалів та системи нерівностей. Відповідно, що таке нерівність? Нерівність – це, по суті, як би так сказати, ось у вас до цього було рівняння. Рівняння означало, що щось чомусь дорівнює. Нерівність вказує, який потенційний проміжок чисел вам підходить для вирішення тієї чи іншої задачі. Наприклад, для того, щоб розв'язати задачу, де вам потрібно взяти з собою гроші в магазин, припустимо, там морозиво коштує десять гривень. І вам потрібно взяти з собою в магазин якусь суму. Якщо ви візьмете суму, яка буде більша або дорівнювати десяти, то цієї суми вистачить, щоб купити морозиво. Якщо ви візьмете менше, то, на жаль, не вистачить. Значить, потенційні суми, які вам підходять, це десять та більше гривень для того, щоб сходити в магазин. Ось це саме нерівності, і вони вирішують такі проблеми. Тобто, коли вам потрібно вказати мінімальне або максимальне значення, яке вам підходить. Відповідно, розв'язати нерівність означає знайти множину усіх її розв'язків або встановити, що нерівність розв'язків немає відповідно. Властивості нерівностей, по суті, всі ті ж самі, як у рівнянь. Тобто, якщо у вас є там х плюс десять більше трьох, то ви маєте на, скажімо так, у своєму арсеналі дію відняти, буде х більше, ніж три мінус десять, х більше, ніж мінус сім. Ви можете додавати, тобто х плюс вісім більше там двох, ви можете, або там х мінус вісім більше двох, давайте так, х мінус вісім більше двох, плюс вісім, це буде х більше, ніж два плюс вісім більше десяти. А якщо на х щось множиться, два помножити на х більше там чотирьох, то ви можете поділити нерівність, і це буде виглядати так. І якщо нерівність на щось ділиться, ось так, то тоді ви можете домножити на це число. Відповідно, виглядає це наступним чином. Але якщо у вас мінус х більше якогось мінус десяти, і ви помножите на мінус один, то в такому випадку у вас і знаки чисел зміняться, і знак нерівності. І це виходить за рахунок того, що у вас числа ось в справа від нуля, тобто ті, які більше за нуль додатні, тут виграє те число, те число, яке має більше значення саме числове. А в мінусах більше те число, у якого менше значення, тобто мінус два більше за мінус три. Відповідно, через те, що ви ось цим мінус один змінюєте правила, ви змінюєте знак порівняння. Ось така ситуація.
Відповідно, нерівність без коефіцієнту, нерівність з коефіцієнтом – це те, що я тільки що показав, і саме означення того, які нерівності бувають. Нерівності бувають строгі та нерівності бувають нестрогі. Строгими нерівностями називаються нерівності, в яких у вас перший значок або ось такий, або ось такий, і а, вони строгі за рахунок того, що вони, грубо кажучи, не включають значення, яке написано. Наприклад, а, якщо у вас х строго більше десяти, строго більше десяти, або х строго менше двадцяти, то значення десять і двадцять нам не підходить, відповідно. Але якщо х буде більше або дорівнює десяти, то значення десять і х менше або дорівнює двадцяти, а значення двадцять нам будуть підходити. Навіть в вимові х більше десяти, х менше двадцяти, тобто строго більше або строго менше. А якщо х більше або дорівнює десяти, менше або дорівнює двадцяти, тобто це або, воно, грубо кажучи, прибирає ось всю цю строгість у, відповідно, навіть вимові. Переходимо далі. Координатна пряма. Координатна пряма або числова пряма – це просто, по суті, пряма, якою ми будемо користуватися для вказання проміжків. І на даному етапі разом з попередньою підтемою вона нам потрібна для того, щоб вказати, як позначаються строгі і нестрогі нерівності. Намалюємо координатну пряму. Ось так. І припустимо, у нас х більше десяти, ось так, строго більше десяти. По-перше, ми малюємо незафарбовану точку, просто ось така виколота ще може називатись. Вона означає, що десять не включно. Тобто все ще більше десяти, але десять не включно. Якщо я напишу зараз х менше, або менше ось так, або дорівнює п'яти, ось тут у мене буде п'ять, то цей знак менше або дорівнює дозволяє мені точку зафарбувати, вказавши, що п'ять нам підходить. Ось це як позначаються строгі і нестрогі нерівності саме на координатній площині. І як вони позначаються конкретно ось проміжками, зараз теж подивимось. Відповідно, х більше десяти позначається як х належить від десяти до плюс нескінченності круглою дужкою. Тобто ось такий або такий знак, дужки круглі. Ось такий або ось такий знак, дужки квадратні. Справа ось тут і зліва ось тут знаходяться нескінченності, від'ємна і додатня відповідно. І коли у вас х більше десяти, ви починаєте з десяти і йдете до плюс нескінченності. Ось так. Коли ви починаєте з нескінченності до п'яти, то ви так і пишете, що починаєте з нескінченності і п'ятіркою завершуєте включно. Після нескінченності або перед нескінченністю завжди знак не включно, тому що у нескінченності, по суті, немає кінця краю, тому ми не можемо сказати, що включно до якоїсь частини нескінченності. Далі ми переходимо до практики, відповідно, подвійних нерівностей. Подвійні нерівності – це просто нерівності з двома умовами. Відповідно, якщо у вас, наприклад, не знаю, там потреба купити морозиво, яке коштує десять гривень, але при цьому вам можуть не дати там більше ста гривень з собою, то в цілому, якщо вам дадуть більше десяти, але менше ста гривень, вас це задовільнить. Отака нерівність називається подвійною. І по суті, виглядати на графіку буде ось так. Х якби менше ста, якщо ми ось так намалюємо ось тут сто, і він менше ста, але більше десяти, тобто ось так, то вони перетинаються ось в цій частинці. Тобто ось у нас десять, ось у нас сто. Там, де вони мають ось цей спільний кордон, це і буде відповіддю на нашу нерівність. А проміжок буде виглядати так. Х належить від десяти до ста не включно. Також з подвійними нерівностями у нас працює все те ж саме, що і з звичайними нерівностями. Тобто, якщо у вас теж десять менше за х і менше за сто, і у вас, наприклад, тут два ікс, то ви можете поділити на два, буде десять ділити на два, два ікс ділити на два, сто ділити на два. І це буде п'ять менше за х менше за п'ятдесят. Ось так. Наприклад, якщо у вас три менше, або давайте не три, а десять, менше за два ікс плюс чотири і менше за двадцять чотири. Ви маєте право спочатку відняти чотири, тут буде шість, тут буде два ікс, тут буде двадцять, а потім поділити на два. Тобто тут буде три, тут буде х, тут буде десять. Ось таким чином. Відповідно, подвійні нерівності з проміжком вказали системи нерівностей. Системи нерівностей, ось на прикладі системи два ікс плюс три плюс три менше або дорівнює тридцять один і три ікс плюс шість більше двадцяти чотирьох. Ось так. А, вирішується у нас наступним чином. Як і в системах рівнянь, ви, по суті, вирішуєте спочатку кожну окремо. Тобто виражаєте х зверху, тридцять один мінус три. Тут у нас буде тридцять, о, три ікс більше двадцять чотири мінус шість. Тут у нас вийде два ікс менше або дорівнює двадцяти восьми, виходить, да? Да. А тут у нас три ікс більше за вісімнадцять. Залишається тишечка. Тут х буде менше або дорівнює чотирнадцяти, а тут х більше шести. І таким чином нам залишилось лише їх об'єднати. Тобто малюємо числовий проміжок. Менше або дорівнює чотирнадцяти. Замальовуємо менше. Більше шести. Не замальовуємо більше. Тут іде ось так. Тут іде ось так. Відповідно, в цій частині у нас іде перетин. Х належить від шести до чотирнадцяти включно. Ось так працюють системи нерівностей відповідно. Тобто ваша задача просто знайти спільний проміжок. Тепер ідемо далі. І зараз нас зустрічає метод інтервалів. Найважча частина цієї теми, але все одно досить легка сама по собі. Метод інтервалів, по суті, нам потрібен, коли у нас іде множення дужок. Тобто давайте ось на прикладі х плюс чотири, оцього, і шість мінус два ікс більше, менше нуля. Відповідно, для того, щоб нам вирішити це, цю нерівність, нам потрібно спочатку привести х плюс чотири до нуля і шість мінус два ікс до нуля. Х буде дорівнювати мінус чотири, буде мінус два ікс дорівнювати мінус шість, х дорівнює три. Бачимо, що знак у нас строгий, тому мінус чотири і три ми не зафарбовуємо. Ось воно мінус чотири, ось воно три. Раз, два, три. Ось ці проміжки, раз, два і три будуть називатися інтервальчиками. А навіщо ж ми прирівнювали до нуля? А за тим, що якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю точку мінус чотири, підемо трішечки лівіше, візьмемо, наприклад, мінус п'ять. Мінус п'ять плюс чотири дасть тут мінус, тут буде шість мінус два помножити на мінус п'ять дасть плюс, і мінус помножити на плюс дасть плюс. А якщо ми візьмемо ось тут значення, то тут е, мінус три, наприклад, дасть плюс, мінус три плюс чотири буде один, там буде плюс. А шість мінус два на мінус три теж дасть плюс. І тут у нас буде плюс, тобто додатнє, а нам потрібно значення менше нуля, тобто від'ємне. Тому ми дивимося на ті точки, лівіше і правіше е, від яких у вас знаки цих В дужках будуть змінюватись. І зараз наша задача така. Ми візьмемо по значенню. Наприклад, тут візьмемо п'ять, тут нуль, тут п'ять. Ось так. Тільки тут з мінусом п'ять. І просто попідставляємо і подивимося, які ж знаки будуть. Нам не обов'язково саме вирішувати, нам достатньо просто побачити, який буде знак. Ось мінус п'ять плюс чотири вже буде мінус. Помножити на шість мінус два на мінус п'ять, тобто там буде шість плюс десять, це буде плюс. Виходить, у нас мінус помножити на плюс дасть мінус, а нам якраз таки і потрібен знак мінус. Тобто цей проміжок дає нам знак мінус, який нам і потрібен. Відповідно, підставимо друге. Підставимо нуль. нуль плюс чотири дає нам плюс. Помножити на шість мінус два на нуль буде плюс. Плюс помножити на плюс дає плюс, і нам цей проміжок не підходить. Він дає плюс. І третій проміжок. Третій проміжок нам потрібно п'ять плюс чотири, що дає плюс, помножити на шість мінус два на п'ять, що дає мінус. Плюс помножити на мінус дає мінус, цей проміжок буде мінус, і він нам підходить. Таким чином, нам підходять проміжки від мінус нескінченності до мінус чотирьох і новий для вас знак об'єднання від трьох до плюс нескінченності. Ось так. Відповідно, це сама суть методу інтервалів, тобто сама суть того, як він працює. Більше прикладів ми розглянемо саме на практичному занятті, на практичному відео. А зараз ми переходимо до наступної теми, відповідно. Систему ми розібралися, да. Переходимо до наступної теми. Дякую за увагу!